Топ країн, які б я відвідала, якби починала свій шлях в подорожах. Топ три для мене – це Грузія. Вона чимось нагадує мені Україну, але при цьому щось зовсім інше, але неймовірно гарне. Проте майте на увазі, тим, хто слідкує за фігурою, їхати сюди заборонено. Бо в Грузії так смачно, що зупинитись просто неможливо. А гранатовий сік на кожному кроці – моє окреме кохання. Хоч тут і не підтримують, але розуміють російську мову, тому вам може бути простіше, якщо ви не знаєте англійської. Мій топ два – країна, в яку завжди хочеться повертатись за атмосферою, архітектурою і, звісно, також за їжею. Куди б ви не поїхали, тут вам все одно сподобається. Можна поїхати в Мілан і сумістити поїздку з озером Комо, Венеція, Рим, Верона – все варто вашої уваги, і також з Європи дуже дешеві квитки, тому раджу вдвічі. І мій топ number one – це країна, в якій я б навіть хотіла пожити. Я була тут два рази і хочу повертатись знову, бо з усієї Європи тут якась особлива атмосфера і відчуття свободи. Сюди завжди вигідні авіаквитки, але є один мінус – це крадіжки, тому будьте уважні і слідкуйте за своїми речами. І якщо ви любите подорожі, не забудьте підписатись. Всім тьом!